Слава Ісусу Христу! Часто люди питають: Отче, а коли закінчиться війна? Дорогі, відповідь ми з вами знаходимо в Святому Письмі, в книзі Дій святих апостолів, в першому розділі, в сьомому віршику. А він, тобто Господь, їм відказав: то не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй. Дорогі, ми не знаємо часу, коли ця війна закінчиться, але ми можемо наближати час перемоги, час закінчення війни, як християни. Як ми це можемо робити, свято живучи з Богом? Бо коли ми будемо взивати до Господа, коли ми будемо свято жити з Богом, коли ми будемо шанувати свого Господа, виконуючи Його заповіді, коли ми будемо жити в любові, дорогі в Христі, коли ми почнемо свято жити з нашим Богом і не шукати своєї користі, дорогі, тоді Господь швидко прожене всіх ворогів нашої землі української. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.